Самий величезний привіт. Вітаю вас на каналі. Подивимось, які акції, знижки в магазині Сільпо, цінотижики, овочі, фрукти. Я сьогодні, мабуть, не буду брати товар в руку, так як я зазвичай беру, тому що рука до сих пір болить. Знаєте, як я зазвичай показую той чи інший продукт, тримаючи в руці, буду, мабуть, на поличках все показувати вам, бо дійсно ще рука болить. Так, абрикоси вісімдесят гривень, персики п'ятдесят вісім, я заокруглюю до більшого ці ціни, сімдесят три гривні, ці копійочки до більшого заокруглюю. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Лохина, як я хочу лохину, зі знижкою п'ятдесят відсотків, але, на жаль, там двісті п'ятдесят грамів по ціні як... А, є і п'ятсот грамів. А, ну от п'ятсот гривень за пів кілограма. А ця сто тридцять за двісті п'ятдесят грамів. А ось цю можна придбати за двадцять дев'ять за сто грамів. Ну, двісті дев'яносто за кілограм. Але ця, що в пак-, в пакетах, вона більше, в коробці вона більше така, більша і смачніша, мені здається, солодша. Навіть малина сто дев'ять гривень. Також двісті п'ятдесят грамів зі знижкою п'ятдесят відсотків, все одно трішки дорого. Кавуни по сорок три гривні, навіть без кісточок. Яблуко семеринка сорок п'ять, Айдаред тридцять п'ять, Голден тридцять п'ять, лимони по вісімдесят гривень. А де лимони? Оце один лимон залишився? <laughs> І лайми по сто п'ятдесят дев'ять. Грейпфрути шістдесят п'ять, а апельсини п'ятдесят гривень. Так. Червоні речі по тридцять гривень, по тридцять гривень гала. Огірки по п'ятдесят три гривні. Перець червоний сто п'ятдесят чотири, жовтий сто вісімнадцять, навіть якийсь є перець елітний, елітний, зараз вам покажу. І що в цей перець додали? Дивіться, це перець елітний. <laughs> сто сорок дев'ять гривень за кілограм. А до речі, якщо взяти, знаєте, отакі от різні, один такий жовтий, один а, червоний, то дуже красивий вийде салат. От дивіться, як красиво між собою кольора, бачите, перегукуються, і салат дійсно вийде дуже а, цікавий.
І п'ятдесят одна гривня український томат. Капусточка по дев'ять гривень, а кабачки по двадцять п'ять, цибуля з Марсу по вісімдесят п'ять гривень. Так, звичайна цибуля по сімнадцять гривень, буряк по дев'ятнадцять, а картопля тірас по п'ятдесят, морква мита по п'ятдесят, картопля молода двадцять п'ять. Я тут знайшов а, зі знижкою крупа пшоно шліфоване, вищий гатунок, упаковка вісімсот грамів, зі знижкою по двадцять гривень, і на касі вам ще проб'ється мінус п'ятдесят, тобто за десять гривень вийде. А печиво Орео бачу зі знижкою по десять гривень, але не бачу, де воно є. Треба знайти. Цікаво, де воно є. По десять гривень дуже хороша ціна на печиво Орео. Так, що ще тут у нас? А, згущене молоко. А, так, не бачу. Пергамент. Ну що ж так, цін немає, не видно. І кетчуп а, чумак. А, зараз скажу ціну. сімнадцять, дякую. По сімнадцять гривень кетчуп чумак. Дуже хороша ціна, тут двісті п'ятдесят грамів. І знову я вліз в якусь какашку. Так, зі знижкою бачу тунець. А, тут вага тунця сто вісімдесят, напевно, грамів. сто п'ятдесят. А, по сорок гривень, дуже хороша а, ціна, зверніть увагу. І тут у нас іде пергамент для, для чого? Для випічки по шістнадцять гривень. Теж хороша знижка. Добре, ходіть далі. Далі ми йдемо з вами на сир. Бачу, сьогодні дуже хороші знижки на сир по тридцять, по двадцять п'ять гривень. Премія по двадцять п'ять, по двадцять три гривні. А, це продукт молочний, сир по тридцять шість, а це, а це сир йде добре. Бо я думаю, що, дивіться, двадцять п'ять гривень сир і двадцять три гривні продукт молочний. То, звичайно ж, краще купити сир. А, так, хочу ж, ну ви ж знаєте, хто постійно мене дивиться, показую вам самі найбільші знижки на той чи інший продукт. Ось, тому дякую ще раз за коментарі та дякую вам за вподобайки ваші. Далі у нас по курсу а, цей холодильник. Теж тридцять відсотків знижки. Минулого тижня теж він стояв, цей сир намазанка стоїть зі знижкою по сімдесят гривень. Зверніть увагу, тут двісті грамів. Так, що тут у нас ще є добре зі знижкою? Так, це сир. Ось на цю фелата. Угу. Також хороша знижка. Ну, тут пів кілограма, тому вона по сто дев'ятнадцять. І ось ця по двісті тридцять грамів по п'ятдесят гривень. Бачу акції від Пірятин по п'ятдесят три гривні з кібочками сто п'ятдесят грамів.
Також зі знижкою а, оцей Звенигора, знижка тридцять відсотків по шістдесят вісім гривень. Голландський і сметанковий по шістдесят вісім сто п'ятдесят грамів. Зі знижкою сорок п'ять відсотків, дивіться, м'ясна гільдія міні з індичкою. Вага йде, а, так, вага, де вага? Швидше на ціннику, мабуть, можна знайти. триста грамів, п'ятдесят гривень. Самобранка, сосиски філейні, перший сорт, одинадцять сорок. Так, я тут знайшов в акції, в самому залі стоїть крупа гречана, кілограм від Ситий двір двадцять сім гривень. Не знаю, чи це добра ціна, ви напишете. двадцять дев'ять п'ятдесят Ситий двір цукор, але яка категорія? Якщо перша категорія, то добре. А, так, третьої категорії. Ну, бачите, третя категорія. Це звичайна ціна, не знаю, що вони поставили ніби акційно. Майонез Олком, двісті грамів по двадцять гривень. І в акції олія олейна вісімсот п'ятдесят грамів по сорок дев'ять гривень. Ну, я кажу, я говорив, що ціна на олію, на масло також підніметься. Я тут бачу зі знижкою п'ятдесят відсотків грудинка по двадцять дві гривні. Це дуже хороша ціна. Ну, бачите, справжнє м'ясо, ніяких домішок, це є грудинка, і за двадцять дві гривні зараз дуже хороша ціна. сто, ну, сто грамів, ви ж розумієте. Так, бачу зі знижкою сорок відсотків шинка тостова. Ятрань по чотирнадцять двадцять, також хороша ціна за сто грамів. Що ще тут у нас? Бачу по дев'ять дев'яносто сардельки Бащинський, перший гатунок, по десять гривень. Мабуть, я їх візьму, чесно вам скажу, тому що дуже хороша ціна і вони хороші, вони смачні дійсно. А оці копчені вуха, <laughs> я ще коли приїхав до Києва, пам'ятаю, в перший раз, в перший день пішов в Сільпо і побачив ці копчені вуха і одразу собі взяв. І скажу, що з першого разу вони мені сподобались. Там ще є отакі а, копчені з соусом якимось, я не пам'ятаю, який це соус, але оці чомусь мені смачніше подобаються. А тут що у нас? Ковбаса самобранка теляча варена по сорок гривень. Подивіться, яка знижка. Нормально. чотириста грамів палочка. Ось, ну я цю ковбаску також не раз показував. Зверніть увагу, вона дійсно дуже хороша і дуже смачна від самобранка вищого сорту. Так, по ковбасках, що ще тут у нас? Ну, також є знижки. Є знижки також і на ковбаску.
Від премія лікарська по двадцять шість гривень за сто грамів. І молочна вищого сорту, це все йде вищого сорту, по двадцять шість гривень за сто грамів. А оці, здається, я ж вам показував, да, щойно. Сосиски філейні по одинадцять сорок. І також ще є сосиски європейські, це все самобранка. Перший сорт по одинадцять сорок також. Я знайшов від Бащинські, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, сардельки варені. А, перший сорт, ось вони. Оці, мабуть, я і візьму по десять гривень на сімдесят шість гривень. Ось ця упаковка. Хай буде, дійсно, хай буде. А що я її ставлю? І беру, хай буде. Так, ходіть далі. В сільпо в акції торти на власна випічка кондитерська. Наполеон двісті дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. Ось такий красунець. Красень. двісті вісімдесят дев'ять, також зі знижкою. І ще на касі проб'ється двадцять п'ять відсотків. Трюфельний. Ну, будь ласка, можна взяти, але їмо ягоди. Далі по курсу у нас м'ясо. Свинина окист по тринадцять дев'яносто зі знижкою. Свинячі ребра для тушкування одинадцять сорок, знижка тридцять відсотків. Так, що тут у нас ще зі знижкою? По вісімнадцять, бачу, по вісімнадцять гривень. А, ребра у маринаді зі знижкою по двадцять дві гривні. А, стейк з ошейка у маринаді. По п'ятнадцять сорок ковбаски з часником. Фарш по дванадцять дев'яносто курячий і по шістнадцять дев'яносто куряче філе зі знижкою також. Куряча четвертинка по п'ять сорок дев'ять зі знижкою, навіть написано а, великим шрифтом. Так, і куряче стегно по вісім тридцять. Далі у нас йде рибка. Давайте подивимось. Дорадо по сорок гривень дев'яносто копійок. Карась патерний десять дев'яносто. Короп патерний вісімнадцять дев'яносто. Лящ по десять дев'яносто. Товстолобик двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Сібас по тридцять дві гривні. Сьомга стейк по сімдесят гривень. Форель стейк п'ятдесят три гривні. Набір для юшки шістнадцять гривень. Форель філе п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, устриці по п'ятдесят гривень за штучку. А якісь є по двадцять гривень. Мацюпоньки, мабуть. Так, креветка, от ніби непогана знижка по триста сорок дев'ять гривень. Так, на рибному відділі теж тут багато що зі знижкою бачу. Тут можна стояти півгодини, все переказувати вам. Буде краще, якщо ви завітаєте у Сільпо і просто подивитесь. Дуже багато дійсно хороших знижок на ковбасні вироби. Добре, ходіть далі. Так, а скільки мій цей? Не бачу ціни.
Лосось, а це як його хребет, де ціна на хребет. Далі у нас цінотижики. Подивимося, що на цінотижиках. Біскоті печиво зі знижкою тридцять відсотків. А, готовий сніданок по п'ятдесят гривень, двісті сімдесят грамів. Від Millennium шоколад по сорок дві гривні, ось такий. А корону можна придбати за тридцять п'ять гривень. Бачили таку корону? Шоколад пористий молочний по тридцять п'ять гривень. А я тут ще знайшов цікавий нац, перший раз такий бачу, дивіться, з чим він, з чим він? З кавуном. <laughs> Зі знижкою хлібці. Ріва велика по двадцять гривень. Картопляне пюре Ріво також по двадцять гривень. Так, щедро провансаль, величезна упаковка п'ятсот п'ятдесят грамів, зараз п'ятдесят п'ять гривень. Європейський торчин двісті, а вже сто п'ятдесят, отакої. Від Торчин соус грибний двісті грамів. Бургер чіз від Торчин також двісті грамів. Торчин аджика сто вісімдесят грамів. Королівський смак, томатна паста сімдесят грамів по дванадцять гривень. Зверніть увагу, в акції макарони Італія з твердих сортів пшениці по дев'яносто гривень, але тут цілий кілограм. І ось такі мушлі маленькі, дивіться, які гарні, <laughs> по сорок п'ять гривень п'ятсот грамів. Насіння Сан Санич, а вагою сто десять грамів, є солене, є таке звичайне, по двадцять дев'ять гривень. Це також йде, а, з твердих сортів пшениці, вони йдуть по п'ятсот грамів, тридцять сім гривень. Це спагетті, також п'ятсот грамів, тридцять сім гривень. Так, в акції у нас іде оселедець від Норвен двісті сорок грамів. Так, водний світ, філе оселедець двісті п'ятдесят грамів, шістдесят гривень. Бачу, зі знижкою водний світ, крабові палочки, зі знижкою сорок відсотків, вага двісті п'ятдесят грамів. Так, а це що таке? З м'ясом краба написано, а тут написано без штучних ароматизаторів. Ці також по дев'яносто дев'ять гривень. Так, оці бачу, що розкупили. Дивіться, не можу витягнути цією рукою. Так. А тут у нас чотириста грамів Аквавіта. Не знаю, що це за фірма, але ну, тут більше чотириста грамів і дешевше.
Найдешевші яйця київська десятка від доброї курки це нуль сорок дві гривні. Ось ще знайшов дешевше по тридцять шість гривень другої категорії. На молочному відділі також пройдемось, подивимось найкращі знижки, покажу вам. Може, знайду свої улюблені йогурти з наклейкою <laughs> п'ятдесят відсотків, як я люблю їх. Ой, я знайшов з наклейкою п'ятдесят відсотків, але, на жаль, цей йогурт мені не подобається. <laughs> Використовуйте оці наклейки, якщо бачите такий а, продукт, товар з наклейкою, це досить м, хороша економія. Це термін придатності не закінчився, дехто думає, що закінчився. Ні, це термін придатності підходить до кінця. Таким чином можна добре зекономити. Я завжди користуюсь такими наклейками, якщо бачу наклеєні на продукти. Так, що тут у нас? Бачу сирок а, чудо по тринадцять гривень, сто грамів. Ну, скажу, що да, хороша ціна. Так що, хто ще не, не купив, можете придбати. Ось такі сирочки. Я навіть не знаю, що це таке. Треба взяти, мабуть, спробувати по тринадцять гривень. Тут два смаки. На ось ці також непогана знижка, двадцять сім відсотків від Дольче. І Дольче стаканчики, десерти сиркові сто сімдесят грамів. Але бачу тільки один, ні, два. Ананасовий по двадцять шість і полуниця по двадцять шість. Непогана знижка на йогурти від Яготинське, ось такі з манго, лісові ягоди і зі злаками. Скільки тут? двісті сімдесят грамів. В акції сметана п'ятнадцятивідсоткова, це не звідси, це звідси десь впало. Так, а цю дістати треба. Так, ось ця яготинська, п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів по тридцять гривень зараз. Ой, була б ця більша знижка, я би взяв би сорок відсотків знижки кисломолочний з курагою. І ось цей зі знижкою сорок відсотків. І сир знайшов просто наша зі знижкою сорок відсотків. Треба йомусь так поставити, щоб люди бачили. В акції зараз масло ферма, сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів. Бачу, дуже хороша знижка на ось цю каву Мелена Буко, рецепт Бразилії. Тут двісті грамів, вона зі знижкою п'ятдесят відсотків, сімдесят гривень. Бачу, активно розкуповують лаваца.
Якобс Баріста двісті двадцять п'ять грамів. Нескафе Голд сто шістдесят п'ять грамів по двісті сорок дев'ять гривень. В акції Якобс Монарх у склі дев'яносто п'ять грамів. Непогана знижка на Чібо Голд, вага сто грамів. Макофе Голд сто двадцять грамів по дев'яносто гривень. Чай. Ось цей Tea Moments. Усі смаки йдуть зараз зі знижкою. двадцять чотири пакети по сорок п'ять гривень. Пірамідки також в акції, двадцять пірамідок п'ятдесят гривень. Чай Піквік так і тримається в ціні сорок п'ять гривень, двадцять пакетів. Чорний базилур двадцять п'ять пакетів. Цікава така знижка, м, сорок гривень. Тет, він смачний, не знаю, двадцять пакетів. Ніби ціна непогана. Дуже хороша ціна на батік чорний. Тут сто пакетів, дев'яносто дев'ять гривень. Хочу побажати вам економних покупок, гарного настрою, щоб у вас все було якнайкраще і до зустрічі!